Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як на молодому українському сайті Букурук отримати комерційний статус. Перш за все, автор повинен зареєструватися, про це ми говорили в минулому відео, та почати публікувати свій перший твір. Перша книга, яка повинна бути опублікована безкоштовно з об'ємом не менше, ніж 300 тисяч символів з пробілами. Книгу можна публікувати одразу або ж частинами. Рекомендуємо публікувати невеликими шматками для зручності читання читачів з частим та зручним для вас графіком викладки, супроводжуючи при цьому після кожного оновлення робити пост в своїх соцмережах та соцмережах, які може запропонувати вам наш самвидав. Детальніше, як публікувати свої пости в соцмережах Букурук, ви можете дізнатися в групі для авторів за посиланням, яке буде під цим відео. Отож, ви опублікували свою першу книгу, перевели її в статус «Завершена» та хочете отримати комерційний статус. Автор починає публікацію своєї іншої книги, яку він планує подати на передплату. Що таке передплата? Передплата – це твір, який продається, але при цьому викладається частинами на сайті Букурук. Ціна передплати, як правило, нижча, ніж завершений твір. Отож, ви почали публікацію своєї наступної книги та бажаєте продавати її. Для цього автор повинен мати не менше 30 підписників та в активній книзі, яку він бажає подати на передплату, не менше, ніж 50 бібліотек.
Коли потрібно подавати на передплату? Рекомендуємо публікувати 80-120 тисяч знаків безкоштовними. І після цікавого моменту робити передплату та продавати книгу. У вас є опубліковано 80-130 тисяч символів, у вас є 50 бібліотек, і ви хочете стати комерційним автором. Що для цього потрібно зробити? Писати електронний договір на продажу завершених та незавершених творів. Детальніше можна дізнатися в групі нижче за посиланням. Хочемо нагадати, що у нас на сайті можна відкривати передплати на короткі твори, оповідання від 25 тисяч знаків. На даний момент на Букурук діє акція «Новий псевдонім». Якщо ви маєте бажання публікуватися під новим псевдонімом, в новому жанрі, в якому раніше не публікувалися, ми вам можемо допомогти. Всі умови, всі деталі в групі «Букурук для авторів». Дякуємо за увагу, чекаємо вас!